Вітаємо вас на каналі AgroDruzi. Сьогодні проведемо огляд тюкопреса Sipma z-224, виробник Республіка Польща. Тюкопрес був повністю відремонтований і готовий до експлуатації. В тюкопресі була замінена муфта центральна з обгонною муфтою, накладки, шліцева частина. Замінені були також центральний ланцюг, який тягне в'язальний апарат граблини. Замінений був ланцюг, який приводить в рух підборщик. Також в цьому тюкопресі було замінено рідину, мастило в центральному редукторі. Цей тюкопрес потужний, агрегатується з класами тракторів типу МТЗ Т-40. Хоча ми його в себе перевіряли на соломі, під'єднали до т25. По в'язальному апарату, що хотілося б сказати, були забрані всі зазори між шестернями, приводними тарілками. Зараз покажемо, поміняно втулки під пальцями вузлов'язателя, рычагами. Зазор мінімальний, який допомагає стягувати узел в процесі експлуатації. Втулочки резинові, відрегульовано полумісяць, які докидають нитку. Замінені підшипники на центральному валу, а також в сухому редуктор, який приводить граблини та підборщика. Дивлячись на тьорки, тюкопрес не дуже зношений по стану ножа противоріжучого в поршні. Також дивимося, що він має невеликий знос. Доставався поршень, який набиває солому. Було замінено підшипники. Поршень працює тихенько, без ніякого шуму, пискоту, визготу.
Самого узла як зав'язує. Цей тюкопрес можна докомплектувати зачепом, який чіпляється до нижньої частини, а також драбинкою. Є кріплення все на нього. Прес регулюється, вага тюка зажимом пружин. Ось цим. Можна відрегулювати тюкопрес по вазі тюка від 10 кг, ну і більше. Хоча при правильній експлуатації тюк повинен бути біля 20 кг. Це буде менша нагрузка йти на всякі шестерні по в'язальному апарату, по всіх інших позиціях. Довжина тюка також можна відрегулювати, починаючи від там 50 см, кінчаючи там метр, півтора. Відпускаємо винта і планкою доверху буде довший тюк, донизу коротший тюк. Замінені були фарфорові направляючі. Це теж дуже важливо, бо коли вона зношена, витирає канави і виходить, що підрізає нитку. І в процесі, коли буде зав'язуватися, може проходити обрив нитки. В тюкопресі є 6 ніж нижніх і 6 ніж верхніх для комплектації катушками ниток. Також є таблиця для основних регулювань. Це коли виставляєш поршень, в'язальний апарат та граблини. І також таблиця з несправностями, коли не зав'язується одна сторона, коли рветься вузол. І тут написано в основному схема устранення неполадки. Знімався повністю підборщик, мінялися направляючі втулки, замінені були пружини, які були деформовані.
Також дуже важливий елемент – граблинка, яка рівномірно подає солому в шахту камери. Дуже важливий елемент, що прес обладнаний шнеком. Він подає рівномірно солому і виходить, тюк не косить і йде рівномірно маса. Укомплектований також тюкопрес стандартним карданом. Довжина його 1,5 метра, що дозволяє при МТЗ, ЮМЗ, Т-40 агрегатуватися. Також є важіль, який дозволяє блокувати заднє колесо і розложувати тюкопрес в робоче положення та в транспортне положення. В даному випадку він стоїть в транспортному положенні. Коли переставляє сюди, це трактор йде збоку, а тюкопрес йде по валку соломи. Ще один важіль для того, щоб після закінчення роботи можна було його підняти в транспортне положення, а також опустити. Тут не встановлене колесо, але воно в нас є для того, що коли в процесі роботи ти кидаєш на плаваюче і в тебе підборщик копірує поле. Ось сюди воно вставляється, кріпиться двома болтами. Воно є, знаходиться там в іншому місці. На цьому ми закінчуємо огляд. Ще раз вітаємо вас на каналі Агродрузі. Підписуйтеся. Всім мирного неба і удачі!